Мої вітання, друзі. Годинник від Део-Ланос, не працює підсвітка. Давайте спробуємо під'єднати напругу, подивимося, чи це дійсно так. Так, подаємо мінус і подаємо зразу два плюса. Так, дивимося, бачимо, що у нас на табло відображаються цифри, але підсвітки немає. Тобто проблема десь із світлодіодами. Будемо розбирати, дивитися, в чому проблема. Так, зняв я начинку. Бачимо спереді індикатор, дві кнопки, конденсатор, кварцевий резонатор і знизу під дисплеєм вже бачимо 4 світлодіоди видніється. І нам зараз потрібно до них добратися, але щоб добратися, потрібно відпаяти сам і дисплейчик, тому що я його гнути не буду, можна зламати, тому відпаю і будемо далі перевіряти світлодіоди. Так, друзі, відпаю я дисплей ось таким методом. Є світлодіоди, беремо наш диво прилад для перевірки світлодіодів і будемо перевіряти. Як ви бачите, вони з'єднані всі послідовно, тобто живляться десь від 12 вольт. І поїхали. Перший, як ви бачите, працює напруга 1,8 вольт, другий працює, третій так, справний і четвертий несправний, він в обриві, 27 вольт показує. Тобто потрібно буде міняти всі світлодіоди. Зараз буду дивитися, що в мене є в наявності, і буду перепаювати. Так, друзі, знайшов я світлодіоди, які в мене є SMD-шні. Це зелений, але він дуже маленький, 0,603, так, трішки більший 0,805, але він теж буде малуватий. Є 1206, але червоний. Власне, сказав, що не критично, якого кольору буде. Є ще в мене ось такі 3228 зелений, але вони трішечки більші. Тому приймаю рішення, щоб поставити червоного кольору і будемо перевіряти. І так, друзі, <clears throat> світлодіоди запаяні, отвори я вже підготував для запайки дисплея. Давайте перевіримо самі світлодіоди, чи вони справні працюють. Бачимо, що вони світяться червоним світлом. І давайте подамо напругу на сюди, на роз'ємчик, і бачимо, що вони всі працюють. Видно, да? Далі буду ставити на місце дисплей, запаювати і перевіряти в зібраному стані. І так, друзі, годинник зібраний. Давайте будемо перевіряти. Подаємо мінус і подаємо два плюса. Так. І так, і дивимося. І бачимо, що у нас є підсвітка. Перевіряємо функцію кнопок. Як ви бачите, вони працюють і все чітко відображається. Тобто часи готові, і хочу вам сказати, що якщо у вас завчасно зламалася, не працює підсвітка, то замовляйте світлодіоди Типу SMD 1206, розмір їх, і зеленого кольору. Можливо, можна і червоного ставити. Все, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.